Двох профільних комісій.
Щоб не міський голова підписував, а заступник, так?
Є в когось запитання?
За
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Прошу номер шість.
Номер шість. Це продовження договору оренди суб'єкту підприємницької заува... підприємницької діяльності Томків Роману Івановичу. З даного приводу є зауваження управління містобудування та архітектури по зовнішньому вигляду е, павільйону.
Ви ж її передзвоните.
Тому пропонуємо його, значить, надати в оренду терміном на один рік. І за цей рік, якщо він покращить зовнішній вигляд павільйону, продовжити йому терміни. Якщо не покращить, значить, будемо прощалися з ним.
Якщо немає зауважень, запитань, ставлю на голосування. Хто є? Так, на рік, на рік.
На рік. У вас написано проект рішення на п'ять, голосуємо за один рік.
Ні, ставимо так, як пропонує, на рік часу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Немає.